Всім привіт! Сьогодні знімлю коротенький огляд ось такого туалета. Розкажу вам розміри і коротко розкажу, як його робити. Так, габаритні розміри туалета: дев'яносто ширина, метр глибина і два метри висота. Ось двері на таких петлях. Ці петлі дуже міцні, ще й плюс стягують двері і не просідають так, як на обичних петлях двері. Ручечка задвижка обична. Ось дивимося, що у нас всередині. Всередині у нас ось такий трон. Ось тут у нас такі поршні гладенькі, полочка. Отвір зроблений під стандартний накладний м'який стульчак. Тут теж у нас спиночка вишліфована. Так, зараз я покажу вам ззаді. А ще одне. Всі смоляні кармани я зашпакльовую. З вулиці все зібрано на жовті міцні саморізи, ніяких чорних, ніяких гвоздів. Міцний, крепкий. Зараз я покажу вам ззаді. Це теж ексклюзивно. Замовник забажав ось такі ззаді дверцята. Ось тут відро. Раз і витягнули. Спорожнили і поставили. Раз, закрили. Ось. Ззаді вигляд. Збираю я його з скручую панелі. Тобто скрутив одну панель, другу, третю. І потім скрутив між собою в реєчки. Потім Зв'язав низ спереду, зв'язав верх спереду, дві стійки. І потім вже двері, які у вас получаються. Роблю ось такий зазор, десь примерно півтора сантиметра, потім якщо в подальшому вдруг просяде, щоб все нормально закривалося, цей зазор я компенсовую ось такою реєчкою всередині. Ось такий туалетик. Дуже класний, удобний. Ось ми сідаємо. Ось таку. Тут у нас бумажка на полочці ставиться. І тут ось такі перила вишліфовані. То треба стати раз і встали. Ось такий туалетик. Збирається він з панелей. Раз, два, три. Скручуємо панелі на ось такі реєчки. Він у нас буде металопрофілем накритий. Обично я роблю під м'яку кровлю, то я сплошною доскою забиваю потолок. Цей раз замовник захотів під металопрофіль, зробив під металопрофіль. Обично також я роблю, щоб для опорожнення відра ось ця кришка піднімається і звідси витягується, але замовник цей раз захотів ззаді дверцятка. Ну, зробив ззаді дверцятка. Ось такий класний туалетик. Нічого сложного в конструкції тут немає. Все практично. Зазорчики однаковісінькі, все зроблено по рівневі. Все, дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого відео з виробами з дерева та металу, зварка, огляд інструменту. Підписуйтесь, коментуйте, що кому цікаво, ставте вподобайки. Дякую за увагу.